Олександрія знову отримала трагічну звістку. 26 вересня під час виконання бойового завдання на території Харківської області загинув наш земляк олександрієць Микола Милостний, 1964 року народження. За бажанням батьків захисника поховали 3 жовтня на його малій батьківщині у Харківській області. Міська рада висловлює співчуття рідним і близьким. Нехай пам'ять про мужнього воїна, який віддав своє життя за Україну, назавжди залишиться в серцях людей, повідомляє прес-служба міської ради. Разом до перемоги! У Кропивницькому відбувся благодійний освітянський марафон до Дня працівників освіти. 1 жовтня разом із заступником міського голови Сергієм Колодяжним Василь Смаглюк вручив обласні та міські відзнаки і подяки вчителям Кропивницького. Також окремо відзначили вчителів міста, які захищали та продовжують захищати Україну в лавах ЗСУ. Як акцентувала начальниця управління освіти Кропивницької міської ради Лариса Костенко, під час марафону освітяни збирали кошти на дрон для ЗСУ. На заході діяв благодійний ярмарок від закладів освіти міста, а також виступали місцеві музиканти. Йдеться на фейсбук-сторінці Кіровоградської ОДА. У застосунку «Дія» з 30 вересня відновили функцію перегляду і сплати штрафів за порушення правил дорожнього руху. Про це інформує Суспільне новини, посилаючись на Міністерство цифрової трансформації України. Щойно камери зафіксують автопорушення на дорозі, ви отримаєте пуш-сповіщення у застосунку та зможете оплатити штраф у кілька кліків. Завдяки оперативним повідомленням у застосунку ви зможете вчасно сплатити штраф та уникнути адміністративних покарань, йдеться в повідомленні. В закладі дошкільної освіти номер 18 29 вересня відбувся ярмарок, на якому продавалися різноманітні смаколики. Завдяки батькам вихованців та працівникам закладу було зібрано кошти, які передали на потреби ЗСУ. Інформація розміщена на сторінці дошкільного закладу. Криниченька відзначила день народження. 30 вересня у Палаці культури Світлопільський пройшов ювілейний концерт вокального ансамблю «Криниченька» «Віра, Надія, Любов» з нагоди 25-річчя колективу, керівник Наталія Паніна. Участь у програмі взяли сьогоднішні учасники та випускники колективу різних років, а також народний аматорський клуб спортивно-бального танцю «Олександрит», хореографічні колективи «Калейдоскоп» і «Коханочка», народний аматорський цирк «Цирк молодих». Зі святом улюблений колектив вітали колеги, батьки учасників, адміністрація Палацу культури «Світлопільський».
Олександрія взяла участь у спортивних змаганнях серед громад Кіровоградщини. 1 жовтня у селі Соколівському відбулися спортивні змагання серед команд міських територіальних громад Кіровоградської області 2022. За перемогу боролися 5 команд Долинської, Помічнянської, Бобринецької, Маловисківської та Олександрійської територіальних громад. В загальнокомандному заліку Олександрійська територіальна громада посіла третє місце, зазначено на сайті міської ради.